І всім привіт, друзі! З вами я, Андрій. Якщо ви бачите це відео, повірте, знаєте що? Знаєте що? Якщо ви бачите, то мене це не взламало, тому що мене так багато разів взламували. Я, я коли про... Я просто питався, питався зняти відео, і в мене не виходило. Мене так взламували, що просто я не знаю як. Ми заходимо в Майнкрафт добудовувати заброшку, не пам'ятаю, яка там частина, не побачу, яка там частина в мене. Ось такий вам подарунок, гарна графік, графіка. І поїхали добудовувати заброшку. Так, робимо ось так. Я хочу якось це. Знаєте, що я хочу зробити? Якось це. Ну, я хочу, щоб тіні були більше. Так, у мене завжди день. Нормальний час. Потім я нажму зафіксувати, і в мене будуть тіні. Це дуже гарний Майнкрафт. десять днів не виходило відео, тому що мене взламували. Я хотів ще шість днів назад зняти відео, а мене взламували. Добре, чекаємо ми завантаження, завантаження. Як я тебе кохаю, завантаження. Так, у мене должен бути нормальний час. І поїхали добудовувати заброшку. Заброшка, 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 заброшка. О, дощ закінчився. Сонце двигається? Так, сонце двигається. Добудовує, добудовуємо заброшку. Як я цього чекав. Ви не знаєте, як я цього чекав? Ну, у десять днів не виходило нове відео, тому що мене так взламували. Жах. Просто жах. Так. Це, ці гради не ставтесь, куди попало. Добре, робимо ось так. Динь-динь. Та ну куди ти ставиш? Добре, ось так робимо. Ось так. О, сонце буде туди садитися. Мені треба буде зупинити. Може, я сьогодні і добудую, може ні. По-моєму, я закінчив на третій частині. І ось це третя частина. Ви бачили назву. Ви його, ви назву бачили, тому що ви, ви це відео зараз дивитесь.
М, І я будую. Друзі, поставте лайк і підпишіться, тому що я м, викладу відео. Ви бачили, скільки днів в мене не виходило відео? Це мене тупо взламували. Мій тато мені не вірив, тому що, ну, думає, що я щось придумав, щоб в нього відняти час. Просто мене люто взламують. Це відео рідке. Просто таке. Дуже рідке, тому що мене так багато разів зламувало, що вмерти можна було. Згинути можна було. Просто жах. Просто жах. Добре, ми тут будуємо, будуємо заброшку, заброшку. Який це поверх? Я просто... А, один, два, три, чотири. Четвертий поверх я роблю. На п'ятому закінчу. Добре. Будуємо ми, друзі, з вами заброшку. І я, я, я такий. У мене про... Дивитись, як ось це озеро бачиться. Так, мені ще треба почитати, почекати, щоб тіні були. Тому що я люблю, коли тіні. Хм, а буде світло в, в, внутрі заброшки від сонця? А ну-ка, подивимось, як туди опуститися. Так, є, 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 є. Є те світ. Тут це просто ре- реалістичний майн. Майнкрафт. Будуємо ми з вами заброшку. Будуємо з вами заброшку, заброшку, заброшка, заброшка, заброшка. Так, я вже один поверх побудував, а пройшло п'ять минут. Це якось недобре. Добре, будуємо далі. Я будую заброшку, третя частина, чи яка я пам'ятаю, що третя, третя частина. Я думаю, що тіни вже вистачає, тому вийдемо. Мій мір Бурж Халіфа. Мій улюблений мір. Так, добре. Чи ти зафіксувати, зафіксувати час. Поїхали. Світ тільки коли відео. У мене так мір називається, має таку назву.
Завантаження, завантаження, завантаження. Завантаження. Так, добудовуємо далі свою заброшку, я буду добудовувати третя частина. Ну, п'ятий поверх буде останній, потім будуть йти чердаки. Ось таки. Така штука е, на кри... на, на даху дому така штука. Ну, ко... ще один етаж буде, це чердаки. Чи як їх там по-українськи. Так, мабуть, чердаки. Це не поверх, це просто чердак. Ну, таке поміщення. Там нічого немає. Ну, щоб коли йде дощ і криша, ета, ну, криша погано зроблена, щоб вода не попадала в верхні квартири, а попадала туди, вниз. Ну, як? В чердаки, а потім, а потім на чердаках вода зупиняється і все. Там ні людей, ні, ніхто не живе, просто чердаки на, на криші. Добре, добудовуємо, добудовуємо, добудовуємо. Тут так, ага, свині. А ну-ка, селяни не, не втекли? Селяни, селяни. Як це гарно, селян! Так, от так, мені треба ще очертання зробити, тому що так, як, як воно там йде. А, все. Ось таке очертання. Ну, тільки воно одне в мене в заброшки. Ну, добре, будуємо ми заброшку, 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 заброшку. Як це гарно. Так. Останній п'ятий поверх в заброшки. Будуємо ми заброшку. Е, ти куди? Кугляк. Мабуть, я дойду до чердаков сьогодні. Чи ні? Побачу, як це робиться. Чердаки будуть зачиненими ре-, рещ-, ну, цими градами, чи як їх там правильно. Цими залізними градами будуть вони закриті? Ну, так, будуть закриті. Тому що о, хтось може залізти туди і пропри, і війти у заброшку мою, як в реальному житті. У мене десь, ну, десь двадцять хвилин від м-, мого дому є заброшений дом. Ну, заброшений дом десь двадцять минут, якщо йти, чи більше, я не пам'ятаю. Ну, там є заброшений дім, який взорвався від ракети. А, в ньому газовий балон взорвався.
І він стоїть закритий. В ньому тільки три поверхи, поверхи з дев'яти. Ну, рядом з моїм будинком. Десь тридцять хвилин треба до нього йти. Добре, будуємо ми заброшку. Так, добудовуємо. Ну, в цей дом нічого не прилетіло. Там в тому домі газовий балон взорвався, його не восстановили. А ще один ракета попала в, в началі війни, його восстановили. Його починили. І цей будинок знову в ньому живуть люди. Ось така історія. Добре, будуємо, ми будуємо будинок. Будинок. Так, кугляк, зламайся ти відсюди. Будуємо ми заброшку. Play Andriy, підпишитесь на мене. Мене звати Play Andriy. А якщо ще чесні, мене звати Андрій, ну я не буду називати себе Play Andriy. Як ми, ну, назва мого каналу. Так, хоч я правильно роблю те це очертання, чи як його. Так, все правильно. Думав ламати. Думав ламати. Гу, я сьогодні дойду до чердаков. Мабуть. Так, робимо, ми робимо дах. Так, ну, ні, я, я сто відсотків до чердаків дойду. Може, ще до криші дойду. Так, це максимальний поверх. А може мені люк зробити? А чому би не взяти люк? Де він? Лази. А, лази їх звати. Я який візьму, який мені взяти? Куль. Так, тут залізний є? Я, я хочу залізний взяти. Так, залізний є люк. Лази, люк. А лази? Це люк звати його. Добре, ну, буде драбина йти на чердаки, но воно буде зачинено. Тому що так не можна. А, ще вихід на кришу теж буде по, по цими залізними дверями. Вихід на кришу. Я плей Andriy, плей Andriy, плей Andriy, плей, плей Andriy, плей Andriy, плей Andriy. Я будую будинок. Третя частина. Ні, ну я його сьогодні добудую вже.
Я його сьогодні так добудую. Ну там можна вже стіни не робити. Не треба підіймати. Так. І тут буде залізний люк. Воно не дозволить вийти на чердаки, а потім на кришу будинку. Заброшки моїй. Так, робимо ось так, робимо ось так. Так, будуємо будинок. Третя частина. Ні, що я ще буду будувати після того? Я сьогодні добудую заброшку, а колись, коли в мене ще раз вдачно я зніму відео. Я не знаю, що я буду робити. Так, робимо чердаки, ви зараз побачите, що це таке маленьке віконце. Ну, перед кришею таке маленьке віконце. Так, робимо, ми робимо. Так, ось перше вікно, друге вікно, третє вікно. Чи... Так, да, так, чому я не можу прицілитись? Четверте вікно, п'яте вікно і шосте вікно. Ну, там щось неправильно поставлено, ну мені все одно. Глав... Головне, щоб заброшка була моя, яку я захотів будувати. Будуємо заброшку, будуємо заброшку, будуємо заброшку, будуємо заброшку, будуємо заброшку, будуємо заброшку. У мене вийшло відео, це добре, дуже, дуже. Це дуже, це дуже добре. Ні, не пім. Тебе можуть в кінці, блін, мене можуть зламати. Мене можуть зламати. Так, добре, робимо, робимо. Просто робимо ці. Фух. Останній поверх. Ну, це перед кришею. Робимо кришу, я закінчую відео. Так, мені треба ще добудувати. Дивись, Андрій, щоб тебе не взламали. То якщо мене зламають, це буде дуже погано. Якщо мене взламають в кінці. Ні, ну я знаю, як відматувати це. Будівля. Це секрет для вас і для всіх. Ну, для всіх секрет. Я навчився це робити так. Робимо так. Двері. Останній шлях. Зараз добудуємо останній шлях. Це кінець. Це кінець.
Так, робимо цей вихід на кришу. І закінчуємо відео. Мені треба його добудувати. Так. Так. Все, я її добудував, так. Робимо ось так, робимо ось так, робимо ось так. Побачимо будинок. Ось така в мене вийшла заброшка. Можна було ще більше її зробити. Я... І всім до побачення, друзі! З вами я був Play Andriy. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім до побачення. Це, якщо це відео вийшло, це добре. Все, до побачення.